На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку.
Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце і стане воно, мов сонце.
Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гаївок, що весна воскресна нам Великдень принесе.
Великдень, Великдень радісно зустрічає, кошечок святковий у руках тримаю. Кошечко у мене масло, сир і паска, барвисті свічечка, ковбаска.
Котилося писанка з гори на долину, прикотилося легенько до нас гостину.
А за нею йде Великдень, білу паску несе, розсипає між дітей радості та ласку. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчко, пишні пасочки печуть. Святкування йде вікам, це такі чудові дні. В гості йти під рушникам, страви нести запашні. Доброзичливо з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей-гей-гей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.